Кількість людей в усьому світі, які залишили свій дім через війни, насильство та порушення прав людини, наприкінці минулого року перевищила 117 мільйонів. Про це повідомляє Верховний комісар ООН у справах біженців. З них 43 мільйони біженці і понад 68 мільйонів – внутрішні переселенці. Решта належить до інших категорій. Найгірша ситуація була в Судані. Там через війну свій дім залишило понад 6 мільйонів осіб. З ДР Конго втекло 3,8 мільйона жителів, а із сектора Гази – 1,7 мільйона осіб.
Наприклад, тільки до Чаду щодня прибувають сотні людей.
Chad alone, people are arriving in the hundreds every day, just to give you an example.
Я також можу докладніше розповісти про Судан.
In South Sudan, where I work for World Refugee Day, same in other countries.
Про цю кризу всі забувають, хоча вона одна з найкатастрофічніших і не лише через переміщення населення, а й через голод, відсутність доступу для гуманітарної допомоги, порушення прав людини тощо.
I can speak more about Sudan. I am very keen to single it out first because I think it is a crisis that,
На початку цього року ситуація погіршувалася. Наприкінці квітня загальна кількість біженців та вимушених переселенців досягла 120 мільйонів. Це майже дорівнює населенню Японії. Голова УВКБ ООН попереджає, що таких людей може стати ще більше.
Якщо в міжнародній геополітиці не відбудеться зрушень, ця кількість зростатиме.
unless there is a shift in international geopolitics, unfortunately, I actually see that figure continuing to go up.
Можливо, вона зросте не дуже, якщо нам пощастить і не почнуться нові конфлікти. Але навіть те, що не закінчуються старі, призведе до зростання кількості біженців.
Maybe not significantly if
Тому я сподіваюся, що хтось побачить, що світло в кінці тунелю необхідне.
we're lucky and there are no new conflicts, but even the non-resolution of the
За даними УВКБ ООН, майже три чверті біженців у світі – це вихідці з п'яти країн – Венесуели, Сирії, Афганістану, України та Судану.